Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Країна, в якій ми з вами живемо, називається Україна. Народ, який мешкає в Україні, називається українським народом. Наш український народ розмовляє українською мовою. Мова наша гарна, співуча. Любіть свою мову. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову свою солов'їну. Малята, подивіться, хто тут зображений? Хлопчик та дівчинка в українських національних костюмах. Давайте їм дамо ім'я. Хлопчика назвемо Тарасом, дівчинку назвемо Марійкою. Які ми з вами слова сказали? Тарасик, Марійка. Ці слова різні за звучанням. А ще є слова, схожі за звучанням. Давайте згадаємо з вами імена, які будуть схожі за звучанням. Назар, Захар, Світланка, Оксанко, Сергій, Андрій. Слова різняться не тільки за звучанням, але за розміром. Слова бувають довгі та короткі. Давайте з вами вимовимо слово конструктор. Ми ще його зможемо проплескати. Конструктор. Це слово довге. А якщо слово м'яч? М'яч. Це яке буде слово? Коротке. Так, слова бувають різні за звучанням, слова бувають довгі та короткі. Часто з коротких слів можна утворити довше слово. М'яч, м'ячик, заєць, зайчик. Малята, для вас домашнє завдання. Візьміть свої іграшки та розкладіть їх на дві групи. Перша група буде назва, в яких коротке слово м'яч, а інша група, друга група, назва яких довге слово машинка. До побачення, до зустрічі!